Вітаю, друзі! Будемо тест-драйвити, кататися Honda Cross Cub сто десять. сто десятий кабік у нас на передачках і доволі цікавий апарат. В принципі, мені дуже цікаво, як вони себе поводять, так як маю досвід вождіння і класичних мотоциклів, і спортивних, і, і взагалі є досвід. Так, нейтралка. Серий, тікай, а то з'їдять тебе. Мя-мя-мя-мя. Та ти що? Оце, оце техніка. Ха-ха. Ну, що я вам можу сказати? З перших секунд мені захотілося, захотілося попробувати, як воно їде. Трошечки мені зараз навіть незручно по, по цьому, по ергономіці, не розумію, де поворотнички і так далі. От, Сергійку воно сподобалось. Коротше, що я вам можу сказати? Кабік, е, тут у нас крос-каб. Ну, сидіти мені, я вам скажу, дуже зручно. Е, реально, і посадка така з рівненькою, можна сказати, е, спиною можна їхати, от сісти, і навіть трошечки пристати, коли будуть якісь погані, погані дороги, погані моменти, які потрібно буде переїхати. Я вам скажу, що на ньому без проблем. І така, дивіться, як вилочка працює взагалі. Та, а, може його, скажімо так, поставити в один рядочок до якогось там ендурика, якогось двохсоткубового, там сто двадцять п'ятого, тому що такий височенький, і вилочка у нас з шикарним ходом. Он взяв, бачите, на тест-драйв казака. <laughs> Ну, прикольний, прикольний апарат, тихесенько працює, дуже гарно звучить. Звичайно ж, попробуємо максималочку проїхати в іншу сторону. Такий дуже вітряно сьогодні, дуже-дуже вітряний день. Але люди чекають, потрібно знімати. Конкретно цей кроскабік уже очікує покупець.
От, і мені самому було дуже цікаво, що це за техніка. О, нейтралочка і перша. Що це за техніка, як вона їде. Ну, по комфорту супер. Я ж кажу, цей, цей у нас чисто такий, можна сказати, для, на ліса, на поля. Тут навіть ручки у нас Forest Road написано, тобто лісова дорога. Дуже гарний апаратик, мені дуже до вподоби. І я ж кажу, схоже на ендурика, дуже близько. Це вже не щось таке маленьке. Давайте максималочку. Перша, друга, друга шістдесят, третя. І що? Третя вісімдесят. Є. А, ну, дев'яносто, дев'яносто можна сказати. Тобто дев'яносто поїде. Та ви що, тут така вилка, йо-моє. Тут вилка така, що пісня. Пісня, йо-моє, така ручна, така м'якенька. Та і їде. Їде, апарат дуже гарний. Нема ніякого щеплення. Газульки. Коротше, на, на жаль, тест-драйвик буде такий невеличкий, дуже така нехороша погода, вітряна, холодна. В принципі, достатньо мені того, що я спробував. Прикольний кабік, комфортний, високий, я ж кажу, з натяком на бездоріжжя, причому таке непогано, тільки трошечки підвзути його під гуму і можна кататися по вельми поганих дорогах, <clears throat> так як він, я ж кажу, заходить десь в клас ендуриків. Дуже-дуже прикольний скутерочок по місту, тут, я думаю, взагалі без проблем. Кому подобаються, контакти мої вказані під відео, телефонуйте, підписуйтесь на канал, ставте пальчики вверх, вподобаєчки допомагають розвитку каналу. І купуйте якісну техніку, яка розмитнена, ставиться на облік. Ну і, звичайно, в чудовому стані. Всім вдалих покупок.